В ефірі новини в цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська.
І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВі. Вітаємо! У цьому випуску ви побачите.
Депутатів Київради звинувачують у злочинному захопленні влади. Відповідну заяву активісти подали у прокуратуру.
У торговельну війну між Україною і Росією втрутилися президенти. Янукович і Путін обговорили проблемне питання телефоном.
Два потужних землетруси сколихнули Нову Зеландію. Епіцентр стихії зареєстровано неподалік столиці країни. Захист Юлії Тимошенко вимагає закрити справу Є С У. Пояснює це тим, що вона вже отримала належну правову оцінку і була закрита дві тисячі п'ятого року за відсутністю у діях самої Тимошенко складу злочину. Про це ж написала у своєму клопотанні і екс-прем'єрка.
Заяву зачитали сьогодні на засіданні Київського райсуду Харкова, але суддя вкотре проігнорував клопотання Тимошенко і переніс засідання на шосте вересня. Подробиці знає наша колега Катерина Полякова. Катю, привіт, розповідай.
Добрий вечір. У засіданні Київського районного суду міста Харкова стосовно порушень діяльності корпорації «Єдині енергетичні системи України», яку лідерка опозиції очолювала в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках, оголошено перерву аж до шостого вересня. Таке рішення сьогодні ухвалив головуючий суддя Костянтин Садовський, враховуючи відсутність у залі суду підсудної Юлії Тимошенко. Вже за традицією екс-прем'єра України написала заяву, що суд може розглянути справу про фінансові зловживання корпорації Є С У без неї. Причиною відмови етапуватися до залу судового засідання представники захисту Юлії Тимошенко називають стан її здоров'я. Адвокати, які представляли інтереси у суді, клопотали про закриття справи за відсутності у діях Тимошенко складу злочину. А ось представник держзвинувача була іншої думки. Давайте її послухаємо і, власне, думку Сергія Власенка, захисника Юлії Тимошенко.
Проте це лише забаганки такі підсудної, це лише забаганки сторони захисту в зв'язку з тим, що вони суперечать вимогам закону. Кримінальна справа повинна бути розглянута лише за участі підсудної особи. Ну, можливо, в стороні захисту і було б вигідно, щоб щодо застосування до підсудної якихось силових методів, але е, наразі я не вважаю за необхідне, щоб нами було заявлене таке клопотання. Ми все-таки сподіваємося, що якщо підсудна дійсно вважає себе невинуватою, вона з'явиться до суду сама безпосередньо.
За результатами сьогоднішнього слухання можу зазначити єдине, що, на жаль, напередодні Вільнюського саміту Політичні репресії в Україні продовжуються. Дякую.
Додам лише, що рішення суду прихильники Юлії Тимошенко е, сприйняли з вигуками «сором» і «Юлі волю». Саме з такими ж вигуками вони проводжали із залу судового засідання і представників держзвинувача. У мене все по цій темі.
Дякуємо, Катю. Ми продовжуємо випуск.
Депутатів Київради оголосили у розшук. Поки що це зробили не слідчі, а громадські активісти, які подали до столичної прокуратури заяву про злочинне захоплення влади депутатами Київської міської ради.
Свідком акції стала наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, вітаємо, розкажи подробиці.
Вітаю вас, колеги. Хочу сказати, що сьогодні зранку прокуратура Києва дійсно виглядала святково. Її прикрасили гірляндами із портретів депутатів. Із надписами на портретах «Особливо небезпечний прострочений депутат». Громадські активісти наголошують, що термін повноважень обранців добіг кінця ще другого червня. Але їхнє подальше перебування на посадах активісти назвали злочином за ознакою статті сто дев'ять Кримінального кодексу «Захоплення державної влади». Саме про цей злочин йдеться у заяві, яку активісти сьогодні подали до прокуратури Києва.
Оскільки на прокуратуру надій не дуже багато, ми вирішили самі почати розслідування і обклеїмо такими портретами місце навколо прокуратури, місце навколо Київради, де вони хочуть знову зібратися в понеділок, і за можливості двори, де вони живуть.
Передчуття активістів щодо ставлення прокуратури до розглянення заяв їх не підвело. І, власне, жодних порушень у діяльності депутатів Київради прокурори не вбачають.
Існує рішення Конституційного суду від двадцять дев'ятого травня поточного року, яким визначено, що вибори депутатів, чергові вибори депутатів проводяться в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень скликання певної ланки депутатів.
Від прокуратури активісти вирушили до Київради, аби вже зараз заблокувати трибуну сесії і перешкодити запланованим, запланованому засіданню у понеділок. Але ви можете зараз бачити на екранах, як зустріли киян у Київраді. Чиновники викликали охорону і активістів примусили залишити будівлю, відвезли їх до відділку міліції. З однією з активісток ми вийшли на телефонний зв'язок. Пропоную звук.
Коли активісти волі потрапили в зал засідань, їх намагалися в дуже такій грубій формі міліціянти вивести із зали засідань. Зрештою, це їм вдалося. І п'ятеро активістів були затримані, доставлені в райвідділок, де розпочався допит. А подальші дії в понеділок з'явитися обов'язково на засідання Київради з тим, щоб пояснювати людям, які, ми думаємо, в примусовий спосіб через профспілки будуть зігнані під засідання Київради, пояснювати тим людям, що їх використовують.
Ну і додам, що на цю мить активістам досі так і не повідомили, з яких причин їх доправили до міліції. На цю мить це вся інформація, яка у нас є. Будемо відстежувати подальший хід, соби... хід колеги.
Оле...
Олено, дякуємо тобі. Тебе запитання?
Я хотів ще, ще Олена запитати, якщо стільки галасу навколо Київради підіймається вже зараз, що ж буде у понеділок? Відомо тобі, що заплановано на дев'ятнадцяте серпня?
Наразі активісти не відкривають усіх своїх карт, але відомо, що до Київради надійшло дуже багато заявок і орієнтовно понад двадцять тисяч громадян прибудуть на Хрещатик, і вони постараються якось запобігти протизаконним діям у Київраді.
Ще раз дякуємо тобі, ну а ми продовжуємо випуск. Перші особи України та Росії врешті приділили увагу проблемі заборони українського експорту у Росію. Президенти обох держав у телефонній розмові підняли проблемне питання митного оформлення вантажів на російсько-українському кордоні. До чого добалакалися Володимир Путін і Віктор Янукович, поки невідомо. Тим часом прем'єр Микола Азаров доручив уряду підготувати пропозиції врегулювання торговельної війни з Росією до дев'ятнадцятого серпня. Для цього в Кабміні створили робочу групу, яку очолив віце-прем'єр Юрій Бойко.
Українці не довіряють владі, тому і не роблять великих покупок, а підприємці та інвестори не поспішають вкладати кошти в українську економіку. Такі висновки експертів-економістів, які спробували оцінити настрої споживачів. Усі їхні аргументи вислуховував наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Розкажи, що саме непокоїть економістів.
Вітаю, колеги. Фахівці проаналізували економічну політику держави за увесь період незалежності і дійшли висновку, що Україна, яка мала значний потенціал після розпаду ес ер ес ер, не використала його. Відтак, ве ве пе зріс усього на двадцять п'ять відсотків. Промисловість лишилася на рівні спалаху кризи дві тисячі дев'ятого, рівень інвестицій у структурі ве ве пе впав до вісімнадцяти відсотків, та й курс долара стабільним назвати не можна, бо з гривні вісімдесяти копійок він зріс аж до восьми. Натомість нинішня влада нічого не робить, аби змінити ситуацію. До того ж державою керують, по суті, люди, які взагалі в економіці не розбираються, наголошують фахівці.
Якщо взяти зараз і подивитися рівень нашої, наприклад, інструменти монетарної політики, інструменти бюджетної, фіскальної політики, вони дійсно залишилися приблизно на рівні, ну, дев'яностих років, коли міністри, голови Національного банку абсолютно не розуміли, що таке монетарна політика, так, що таке курсова політика, як це треба робити.
Влада не виходить за рамки е, своїх е, таких соціально-політичних міркувань і, е, і уподобань. І на першому місці, звичайно, стоять не економічні передумови, не економічні чинники складові, а от такий політичний, політизований, е, політизована е, ну, частина чи складова формування нашої економічної політики.
На круглому столі були присутні і соціологи. Вони підбили підсумки власних досліджень за роки незалежності. Зокрема, проаналізували індекс споживчих настроїв під час правління Леоніда Кучми, Віктора Ющенка та Віктора Януковича. Відтак, коли президентом був Кучма, люди були налаштовані оптимістично, бо сподівалися, що з часом економічна ситуація покращиться. Період Ющенка експерти назвали гойдалками, адже після помаранчевої революції очікування людей досягли піку, а після кризи дві тисячі восьмого поповзли донизу. А от за два роки правління Віктора Януковича люди перестали взагалі на щось сподіватися. У те, що нинішній глава держави покращить економіку, практично ніхто не вірить.
Фактично українці стали більшими реалістами, тобто вони розуміють, що якщо вони не довіряють владі, якщо вони, якщо вони вважають, що українська економіка не буде розвиватися швидкими темпами, то, напевно, і свої амбіції щодо споживання так само слід втримувати. Але так само, з іншого боку, це і негативно з точки зору розвитку економіки, оскільки якщо люди бояться споживати, це означає, що, зокрема, і внутрішнє виробництво це не буде підтримувати.
Ось така не дуже оптимістична ситуація у нас з економікою, колеги.
Віталію, слухаю тебе, і прямо оптимізм в мене зникає. Скажи, будь ласка, а що експерти порадили? Можливо, є якісь поради для нас, для пересічних громадян?
Ну, насправді, конкретних якихось економічних порад експерти не давали. Єдине, що може виправити ситуацію, на їхню думку, це якщо влада зможе відновити довіру серед громадян та серед підприємців. Оскільки громадяни не довіряють владі, тому не, вони не впевнені у завтрашньому дні. Відтак, як вже казав Андрій, покупок роблять менше. Бізнесмени також не надто розвивають свій, свій бізнес, тому що теж не довіряють владі. І відтак економіка, економіка у нас падає. От і чи зможе влада відновити довіру? У мене є, наприклад, великі сумніви, тому я вважаю, що якщо влада не може покращити ситуацію, вона має піти геть. Не знаю, як ви вважаєте, колеги.
Віталію, це вже заклики.
Дякуємо.
Дякуємо тобі.
Дякуємо, Віталію. А ми продовжуємо випуск і далі ви побачите про такі події.
Колишній нардеп Олександр Шепелєв таки може отримати політичний притулок в Угорщині. Влада країни подовжила термін його перебування.
У Єгипті брати-мусульмани оголосили День гніву. Ісламісти знову закликають прихильників вийти на вулиці Каїра.
Едвард Сноуден шпигував за США ще до роботи в Ц Р У. Слідство виявило, що він викрадав конфіденційні дані не лише у розвідки, а й у комп'ютерної корпорації Dell.
Перспектива отримати політичний притулок в Угорщині з'явилася у колишнього нардепа Олександра Шепелєва. чотирнадцятого серпня закінчився строк його екстрадиційного арешту і мав відбутися суд у Будапешті. Однак влада Угорщини продовжила термін перебування Шепелєва на своїй території.
Ну а це означає, що Шепелєв може розраховувати на притулок у цій країні, розказав батько політика. Більше подробиць знає наш колега Сергій Петренко. Сергію, вітаємо. Тобі слово.
Вітаю, колеги. Екс-нардеп Олександр Шепелєв та його дружина затримані на початку липня у Будапешті на вимогу Інтерполу. Попросили політичного притулка і, схоже, вони його таки отримають. В Україні Олександру Шепелєву інкримінують і закидають звинувачення у замаху на вбивство колишнього акціонера банку «Родовід» Сергія Дяченка, а також розкраданні банківських коштів в особливо великих розмірах. Йдеться про суму в триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Сам же Шепелєв категорично відкидає ці звинувачення.
Органи досудового слідства не змогли надати хоча б якісь очевидні докази, які збиралися більше п'яти років щодо вини Шепелєва. Про це добре розуміє угорська сторона. Ми не можемо говорити про те, що суди будуть об'єктивні під час ухвалення своїх рішень. Тому ми разом зі своїми угорськими колегами будемо робити все те, щоб Шепелєв лишився там. До того часу, поки він не зможе приїхати в Україну, поки він не буде бачити, що ситуація стала, змінилася.
чотирнадцятого серпня сплив термін екстрадиційного арешту Шепелєва. Суду так і не відбулося. І наразі угорська сторона неохоче йде на контакти з Україною. Відтак доводить ще раз той факт, що не збирається видавати екс-депутата втікача. Ну а угорський адвокат Шепелєва каже, що всі ті висунуті обвинувачення українською стороною не мають жодних перспектив.
Поддержание Вен- Вен- Венгрии общеевропейских ценностей и правовых принципов. Считаем, что э, Шепелеву будет э, надан статус политического беженца. Вот. Это мнение адвоката венгерской стороны. Совершенно очевидно, что если бы Шепелева доставят в Украину, то используется для э, ос- возбуждения очередного уголовного дела против Тимошенко.
Нагадаю, що Олександр Шепелєв був колишнім депутатом від БЮТ та партії регіонів. Крім того, він балотувався торік як мажоритарник від Вінниччини, і тоді він не пройшов до парламенту. Ну, а деяким українським ЗМІ він цікавий, вони вважають, що він цікавий для прокуратури як людина, яка здатна пролити світло на ті фінансові схеми діяльності уряду Тимошенко, а також тих, хто наближений до, до оточення президента Віктора Януковича. Натомість вітчизняне представництво українського Інтерполу заявляє, що жодного політичного підтексту ця справа не має. Це все, колеги.
Дякуємо тобі, Сергію. Ну а ми продовжимо випуск і переходимо до міжнародних подій. Десятки загиблих і поранених у Єгипті, масштабні акції протесту. Прихильники братів-мусульман вийшли на вулиці Каїру. Їм протистоять військові, яким дозволено застосовувати зброю. Що зараз відбувається в Єгипті, розповість наша колега Анастасія Сорока. Насте, привіт, тобі слово.
Вітаю, Наталко, вітаю, Андрію. Неспокій у Єгипті не вщухає. Сьогодні брати-мусульмани оголосили у Каїрі День гніву. Вони закликали своїх прихильників вийти на вулиці на марш розгніваних мільйонів. Вулиці Каїру вмить заповнилися людьми. Осередок протестів нині на площі Рамзес. Військовики заявили, що не перешкоджатимуть протестній ходьбі, утім лише за умови, якщо ісламісти не штурмуватимуть урядові будівлі першими. А коли ж ісламісти застосують силу, то військам і е, поліції дали дозвіл стріляти на знищення. А, утім, сутички між протестувальниками і військовими не змусили себе чекати. Ісламісти атакували поліцейську дільницю. У відповідь на, на них відкрили вогонь. Очевидці говорять, що стрілянину чути звідусіль, з усіх кінців площі. А вже повідомляють про щонайменше шістнадцять загиблих і ще десятки поранених тільки у Каїрі.
Ас-Сісі заявив, що сприятиме демократії, і сам же її скасував. Ми голосували шість разів, і шість разів ісламісти перемагали. А він заперечив наш вибір. Чому? Де демократія? Де наш вибір? А опісля ще й вбиває усіх, хто виступає проти нього.
Ми не покинемо площ, ми не мовчатимемо, коли порушують наші права. Річ не у братах-мусульманах чи комусь іще. Ми тут за наших загиблих братів, ми хочемо справедливості.
Попри вчорашню заборону військового уряду, десятки тисяч прихильників братів-мусульман таки вийшли на вулиці. Сьогодні демонстрації проводять не лише у Каїрі, а й у інших великих містах, і уже у сутичках між ісламістами і поліцією. У місті Ісмаїлія загинули четверо і восьмеро у місті Дам'єта. Тим часом іноземні країни поспішають якомога швидше вивести своїх туристів із Єгипту.
Першою країною, яка заявила про термінову евакуацію своїх громадян із Єгипту, є Фінляндія. Україна ж поки просто застерігає своїх громадян не їхати у Єгипет, поки там все не ущухне. У прес-службі Ем Зе Ес нам сьогодні повідомили, що серед загиблих у Єгипті українців немає і поки до консульства ніхто не скаржився. Нагадаю, за останні два дні кількість загиблих у сутичках в Єгипті сягла вже більше шістсот п'ятдесяти людей і ще тисячі поранених. Брати-мусульмани заявили, що більше не допустять протестів, перепрошую, військовики заявили, що більше не допустять протестів, а брати-мусульмани заявили, що здаватися не будуть і далі будуть протестувати. Колеги?
Дякуємо, Катю, а ми продовжуємо випуск. Шпигун за покликанням Едвард Сноуден шпигував за Сполученими Штатами ще до того, як влаштувався до Це Ер У. Слідство виявило, він викрадав конфіденційні дані не лише у розвідки, а й у комп'ютерної корпорації Dell. Там шпигун працював у квітні дві тисячі дванадцятого року, а до Центрального розвідувального управління Сноуден влаштувався майже рік тому, рік по тому, у березні дві тисячі тринадцятого. Сам же шпигун-утікач раніше підтвердив, працювати на американську розвідку влаштувався навмисне, аби викрадати конфіденційні документи. Уперше викривальну інформацію про Сполучені Штати він опублікував два місяці тому. Нині Сноудена звинувачують у розголошенні державних таємниць. Він тим часом переховується в Росії, де йому надали притулок на один рік. У Парижі пішов з життя адвокат диявола, французький правник Жак Верже за життя був запеклим комуністом, а своє гучне прізвисько адвокат диявола отримав за те, що брався за безнадійні справи. Серед його клієнтів були терористи і диктатори, чия провина вважалася очевидною. Утім, завдяки зусиллям Вержеса, багатьом зі злочинців пощастило уникнути покарання. Адвокат диявола навіть пропонував свої послуги Саддамові Хусейну, утім, той відмовився. Жаку Вержесу було вісімдесят вісім років.
Нову Зеландію трясе. Там сталися два потужних землетруси магнітудою майже у сім балів. Епіцентр підземних поштовхів зафіксували неподалік столиці країни Веллінгтона на глибині десяти кілометрів. Жодних повідомлень про жертви поки немає. Нова Зеландія вже призвичаїлася до потужних землетрусів і всі будинки мають спеціальне укріплення. Попри це, нинішні руйнування все одно значні. У Україні зупинили залізничне і авіаційне сполучення. Понад два роки тому землетрус меншою магнітудою зруйнував друге за величиною новозеландське місто Крайстчерч. Тоді загинули сто вісімдесят п'ять людей.
Ми не дуже знали, що робити, тому просто вибігли, а поштовхи продовжувалися і продовжувалися. Тепер не знаю, чи безпечно повертатися у будинок.
Ми знали всі інструкції, та попри це було таки страшно. Все-таки трусило доволі довго.
Американський уряд підтвердив наявність у штаті Невада таємничої військової бази, однієї з найбільших загадок у науковій фантастиці. Там науковці буцімто проводять досліди над прибульцями. Влада розсекретила документи Це Ер У про діяльність на таємному полігоні. Утім, за паперами, звісно, жодних наземних технологій там немає. Упродовж десятиліть спецслужби старанно витирали звідусіль будь-які згадки про зону п'ятдесят один. Такі незрозумілі дії і викликали всілякі домисли і вимисли щодо секретної військової бази. Більше про події п'ятниці розкажемо о двадцятій тридцять. Дивіться, читайте новини на сайті ТVi крапка ю а.
Дякуємо, що довіряєте нам, і до зустрічі.